На теренах Хмельниччини великою популярністю серед студентів вищих навчальних закладів користується гра у волейбол. Нещодавно пройшла універсіада області, на якій місцева команда показала високі результати. На думку тренерів, такий масовий, доступний і популярний вид спорту, як волейбол, заслуговує жити на Хмельниччині не лише точковим, кількаденними турнірами обласного масштабу, а й тривалішими регулярними змаганнями. Поки що місцевий бюджет підтримати ініціативу тренерів не спромігся. Довелось шукати підтримки у народного депутата Сергія Лабазюка.
Ці змагання довелося організувати завдяки сприяння Сергія Петровича Лабазюка, народного депутата України. Я був в нього на прийомі, він вислухав уважно це і зрозумів, що потрібно спорту допомагати. До речі, він дійсно допомагає нашим спортсменам Хмельницької області.
Турнір присвячений 68-й річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні. Тренер запевняє, гра буде цікавою, адже чотири кращих команди області жіночого складу змагатимуться у волейбольних баталіях.
В цих змаганнях приймає участь кращі команди, я вже повторююся, команда Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка, команда Подільського аграрно-технічного університету, ну, ми господарі, команда Хмельницького національного університету. Ну і я запросив команду наших майбутніх волейболістів, майстрів. Це команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Деражні.
Василь Антонець зізнається, жіночу команду тренувати набагато важче, ніж протилежну стать. Адже потрібно підбирати індивідуальний підхід для кожної. Бо зазвичай на волейбольному полі жіноча логіка йде в ногу з хитрощами. Приходьте, спостерігайте та вболівайте за наших.